Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Хочу вам сьогодні показати непоганий варіант інверторного генератора бюджетного і водночас якісного від компанії GTM. Моделька у нас називається DK2000I. Потужність номінальна у нього 1,6 кВт, 1,8 максимально. Об'єм бака у цього генератора складає 4 літри, об'єм масляного картера 0,33. По його функціоналу, як ви бачите, тут у нас є екорежим, так і підписано, екорежим. Нагадаю вам, що у інверторних генераторів перед звичайними є така одна дуже особливість, непогана привілегія, а саме екорежим. Тобто, якщо ви вмикаєте екорежим, то інверторний генератор він видає таку потужність, як від нього і потребують. Тобто, наприклад, підключили ви якийсь пристрій на 1 кВт, то генератор зменшує оберти двигуна і видає ту потужність, яку від неї потребують. Підключили ви більший якийсь пристрій, він видає більшу потужність. Далі ми бачимо дросельну заслонку для заводу генератора на холодну. Бачимо виходи під клеми. Бачимо звичайну 16-амперну розетку 230 вольт та два виходи під USB, щоб можна було заряджати телефони. Далі у нас є три індикатори: індикатор навантаження, індикатор перенавантаження і індикатор низького рівня мастила. Та зазвичай у нас в таких генераторах на передній панелі знаходиться рычажок подачі палива. З лівої сторони ми бачимо у нас, як у всіх звичайних генераторах, ручний стартер. Та зверху у нас гордовина для заливання бензину, також з клапаном. Ось такий непоганий бюджетний варіант GTM. Він доволі компактний, важить він 15 кг і доволі таки тихий. І за дуже-дуже хорошою ціною його можна придбати в нашому магазині elektromotor.com.ua наш сайт. Звертайтесь, залишайте замовлення або ж дзвоніть по нашим робочим номерам. Ми з вами поспілкуємось, поконсультуємо, підберемо ту потужність, яка вам треба, і запропонуємо дуже хорошу ціну, якої нема на ринку, в принципі, ніде ви не знайдете. Так що звертайтесь, будемо чекати. З вами компанія Електромотор. До речі, ось тут у нас поряд на фоні стоїть Enersol. Генератор також непоганий, сьогодні приїхав. Дуже довго його чекали, дуже, дуже хороший варіант по демократичній ціні. Також на нього буде сьогодні відеоогляд. Так що чекайте, от він у нас іде з електростартером, є без електростартера. Також хороший варіант.
Так що звертайтесь до нас в компанію Електромотор. Будемо приймати замовлення та максимально швидко все відвантажувати. Дякую за увагу, гарного вам дня. До побачення.